Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися і давно не було відео на цій сторінці, на моєму YouTube каналі. Але дуже багато хто з вас писав, щоб я поверталась, щоб я знімала відео. І мені захотілося зняти просто звичайний влог, такий, знаєте, буденний, не якесь тематичне відео, а просто показати, як проходить наш день, чим ми займаємось. Я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво провести з нами час. Якщо так, пишіть в коментарях, що ви хочете ще такі відео. Я з радістю буду знімати ще. Дивіться, які гарні піончики. Я, до речі, обожнюю піони. Це один із моїх улюблених квітів. Ось, вчора купила їх, вони були закриті, а сьогодні відкрились і дуже-дуже гарно виглядають. Готуємо паелью. Тут у нас процес за кадром. Дивіться, Сергій порізав перчик, чесночок. Тут у нас морепродукти, рис і знімаємо відео. Рис для паелі ми використовуємо ось такий карнаролі. І Сергій нарізає зелень.
Вся пропала. Купив вчора ввечері, сьогодні вже вся така, як.
Ніби й тиждень.
Отак, така.
<laughs> Ой.
Як будто вона на жарі валялася, не в холодильнику.
Я все підготувала, що нам потрібно для зйомки. Дивіться, Сергій мені каже, що не можна годувати котів. Сам взяв їжу, пішов дати її, <laughs> щоб ви знали. А мені каже, не годуй, щоб вони сюди не приходили. Такі в нас, до речі, спеції. Обожнюємо ось цю спецію, сіль, спайсі ціль. І ще дуже смачна ось така мікс мід. Треба ще, до речі, поїхати купити ще отаких спецій.
Угу. А ще я люблю робити отак от.
Сергій, <laughs> ти сам процес подобає.
Де? І соль перевели.
Воно дуже солене, сильно не добавляй, там воно дуже солене.
Тоді не буду.
Ну і я, звичайно. До речі, на вулиці їжа, мені здається, навіть смачнішою. Дуже рада, що ми можемо готувати якісь такі класні рецептики.
Мені потрібен такий класний е, рушничок такий стильний.
Фартушок!
А ще потрібен такий фартушок стильний, такий з пресом, щоб був з кубиком. Ну, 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 отак, ну отак, от, щоб з таким.
Щоб, щоб ти був худенький там.
Такий. Не, не заважай.
Шеф-повар втомився, і він вирішив трошки відпочити. Ми готуємо паелью, Давидик в садочку. І я знаю, що він не буде їсти паелью, він таке не любить. Знаєте, він рис може поїсти, просто сам рис. Але не ось так, що це там з різними спеціями, з різними там соусами, з морепродуктами, таке він не любить. Тому для нього я поставила варитись бульйон. Зроблю для нас супик.
Зверху підсмажу.
Виглядає нереально просто, просто.
А тепер. А, ще стоп. Потрібно ж посипати.
Хочеш трохи? Тільки чуть-чуть спи, небагато оцих е, зелені. І ось така краса у нас вийшла, я трохи все засервірувала. Наші прекрасні півонії. Тут у нас, я ще нарізала нам помідорчики. У нас, до речі, такий набір різних помідорів. Тут у нас сок. І наша неймовірна смакота. Дивіться, як гарно виглядає. Ой, я вже не можу, вже хочу швидко з'їсти. Як тобі?
Зараз скуштую, потім скажу. Але ви ж, але на вигляд дуже-дуже смачно.
А гарно виглядає? Тепер мені потрібно поскладати всі речі після прання. Все складаю і паралельно спілкуюся зі своєю бабусею. Взагалі вона у мене просто неймовірна. І ні один день у мене не проходить без розмови з нею. Кожного дня я їй телефоную. Ми спілкуємось інколи півгодини, інколи годину, <laughs> інколи дві. Просто розмовляємо на різні теми, і нам дуже-дуже цікаво разом. Мені дуже подобається Київ і взагалі тут жити. Мені подобається ритм, тому що ми живемо біля Києва, і, знаєте, в будь-який момент там ми можемо поїхати прямо в центр Києва, і це дуже швидко. Але при цьому ми живемо в такому затишному, спокійному місці. І це дуже класно, мені подобається ось ця атмосфера, тим паче, що ми живемо в приватному будинку зі своєю територією, ну і тут свій такий затишок, своя атмосфера, можна так сказати. Але єдиний ось такий прям <laughs> величезний мінус для мене – це те, що практично всі мої родичі, крім мого тата, вони живуть в Закарпатті. Я б дуже хотіла більше проводити з ними часу, мені б дуже хотілося, знаєте, бути поруч, але я живу <laughs> дуже далеко від них. Їхати в Закарпаття на машині і довго, і дорого, треба на поїзді їхати. І знаєте, це все займає дуже багато часу. А зараз у мене дуже багато роботи, багато співпраць, моїх проєктів. І я не можу, <laughs> знаєте, в будь-який момент ось так вирватися і поїхати. І мені сумно насправді від цього, що вони не поряд. А дуже хотілося б, щоб всі там тітка, бабуся, сестра і всі мої родичі були поряд. Подивилася серіал «Одна родина» на С Т Б. Це наш український серіал, складається з чотирьох серій. Дуже цікавий, зворушливий. Подивилась на одному диханні за один вечір відразу всі чотири серії, тому що не могла просто чекати більше, знаєте, часу, щоб хотілося вже дізнатися, що буде в кінці. Хотілося додивитись, хотілося проникнутися цією атмосферою. І дійсно дуже-дуже сподобалось мені. Дуже класна там пісня «Гаї шумлять», досі вона у мене в голові звучить. І настільки вона приємна, романтична, класна.
Тобто дуже задоволена. Знаєте, я дивилася цей серіал, плакала, просто дуже-дуже сподобався. Тому якщо ви його не дивились, дуже раджу вам подивитися. Єдине, що я помітила, це те, що чотири серії якось зжаті. Знаєте, мені було б краще і цікавіше, якби вони розтягнули його там трошки на більше серій, щоб більше трималася інтрига, більш все так... Інколи, знаєте, дуже розтягують серіал, а тут навпаки. Трошки його якось звузили, зжали. Ось хотілося б трошки довше ним посмакувати. Час забирати Давидочка з садочка, тому їду за ним. Так. Частіше всього у нас все відбувається таким чином, що я зранку відвожу Давидика в садочок, а Сергій забирає його з садочка. Але сьогодні було все навпаки. Сьогодні Сергій відвіз Давидика, тому що мені дуже хотілося поспати. Забрала Давидочка з садочка.
Велосипед.
Який велосипед?
Вот там.
Наш велосипед?
Да.
Все, до побачення. Як у тебе справи сьогодні?
Нормально.
Тобі сподобалось у садочку бути?
Мы скоро к Артуру прийти.
Ні, до Артура не підемо.
Почему?
Вони зайняті, вони не можуть. Дивіться, яке тут гарне дерево і небо. Така краса. Є така дуже красива трояндочка. Ой, як гарно. Так люблю, коли квіти квітнуть. Весна, краса, вже скоро літо. Будемо забирати посилочку на новій пошті. Один подаруночок прийшов, до речі, для моєї сестри. В неї недавно був день народження, я їй подарувала мультипіч. І тут ще один подаруночок. Зайшли в супермаркет купити морозиво, рибку. Давидик собі ще іграшку для купання вибрав. Ось така цікава водна іграшка. Сюди набирається вода. І ось так можна обливати один одного або просто щось. Це ми набрали туди воду. <laughs> Ого, як сильно! І можна квіточки поливати.
Она так быстро!
Угу. Дивіться, як прикольно воно виглядає позаду. Можна в басейні гратися, можна просто все поливати. Діти люблять ходити і все поливати. Єдине, що мені не дуже подобається, бачите, якось тут воно давить трошки. Не дуже оцей ремінчик не дуже добре продуманий. Треба так футболочку просунути. А так взагалі прикольна штука.
Я поїм.
Ми з Давидичком погралися на вулиці, погуляли, і я повернулася додому. Він поїв, до речі, не хотів їсти суп, тому я навіть не доробила його, просто відварила бульйончик. Хотіла вже, коли він прийде, там, знаєте, макаронки, фрикадельки додати. Але він сказав, що хоче кускус, і в нас був вдома кускус, тому поїв кускус з помідорками. І вже вечір у нас, і я вирішила трошки поприбирати, щоб у нас залишилось чистенько на завтра. До речі, не завжди в мене так, що на ніч я залишаю чистоту вдома. Дуже часто таке буває, що ми лягаємо спати, і я залишаю там кухню брудною, немиту посуду, нескладену посудомийку чи не розібрана посудомийка. Тому що у мене так, що не завжди мені ввечері хочеться все прибирати. І я дуже спокійно до цього насправді відношусь. Так, для мене важливий порядок, для мене важливо, щоб було чисто, але при цьому я не вдаюсь в крайнощі, я можу спокійно вибрати себе <laughs> в моменті, так? Якщо постає вибір перед тим, щоб мені відпочити, чи піти поприбирати в момент, коли я дійсно дуже цього не хочу, то я краще виберу себе. І мені подобається такий підхід, тому що завдяки такому підходу для мене прибирання не стає якоюсь такою ненависною справою, а мені навпаки потім на наступний день легше все поприбирати, я це вже роблю спокійно, без проблем. Ми купили ось такі ромашки і ще піони, які я вам показувала. І зараз буду їх розкладати в вазу. Ой, ромашки так класно пахнуть. І ось такі два букетики в нас вийшли. Тут у мене були ромашки і все забруднилося. Бачите, ось таким жовтим. Біля телевізора на нашу зону Т В поставила ось цю вазочку з ромашечками. І також поряд хочу поставити ось таку свічку лайм і лимон. І так як з того боку в мене жовта свічка, то з іншого боку я поставлю ось таку вазочку з ромашечками. Вони розпустяться, просто бачите, вони ще запаковані були і не розпустились. Тут у мене теж свічка і ось такий декор. І ось така краса в нас вийшла. Ще зробила такий стаканчик з квітами, хочу поставити його в ванні.
Продовжую прибирати кухню і хочу вам сказати, що знаєте, наскільки приємно і зручно прибирати і наводити порядок на кухні, коли все організовано, коли в кожної речі є своє місце. Ти розкладаєш посуду з посудомийки, і ти відразу знаєш, куди цей посуд потрібно покласти. Не потрібно думати, куди його запихнути, тому що там місця немає. А ти просто ставиш на місце, і це, по-перше, дуже зручно. І також на прибирання йде набагато-набагато менше часу. Але тут є дуже один важливий момент, що обов'язково потрібно розхламити дім. Знаєте, дуже багато людей, вони відразу починають щось організовувати, там розкладати по коробочкам, але насправді завжди потрібно починати з розхламлення, тому що немає сенсу розкладати по коробочкам і організовувати речі, якими ви не користуєтесь і які вам не потрібні. Обов'язково спочатку починаємо з розхламлення, залишаємо мінімум речей, які дійсно вам актуальні і потрібні. А не, знаєте, оці тисячу коробочок, органайзерів пластикових з-під морозива і ще з-під чогось, які просто валяються. А залишаємо дійсно потрібні речі, які просто потім організовуємо. І тільки в такому випадку можна отримати дійсно зручну і класну організацію. Дуже люблю свою кухню, дуже люблю, коли на ній чисто, а ще стоять свіжі квіти, це просто любов. Ми проводили з Давидиком час, поки я з вами не спілкувалась і нічого не знімала. А тепер Давидичка я помила. <laughs> Що ти так замерз? <laughs> І дивіться, яку гарно він одягнув піжамку. Шортики. <laughs> Ой, ти золото. Ти золото, золото, мамино. Ми вже будемо з вами прощатись. Всім гарного вечора і на добраніч!
На добраніч.